Вітаю всіх сміливців, адже сьогоднішнє пророцтво не для слабкодухих. Пророцтво від вищих сил для вас. Ви розумієте, про яку силу йдеться, так? Пояснювати не потрібно. Тому кому страшно, хто боїться або не витримує енергетики рун, можете залишити це відео. Хто не боїться, отримує пророцтво і щось дуже цінне. Зараз у вас невеличка зупинка, але у ваших справах. Але це вам лише здається, тому що зараз викристалізовуються ті події, які приведуть вас до статків. Хтось, можливо, хоче побудувати будинок або його отримати. Зараз якраз викристалізовуються ці події, які дадуть вам цей будинок. Хто хоче сім'ю, сім'ю отримує. Сам рід вам цьому допомагає, це вам на роду написано. Те, що ви отримаєте після цієї невеличкої зупинки, паузи, яка зараз у вас таке відчуття, що наче все застигло. Але ні, це вам лише здається. Це події викристалізовуються. Самі вищі сили вам говорять, що вам на роду написано отримати те, що ви зараз хочете отримати. Це пов'язано з родом, з сім'єю, з будинком. Так, дорога у вас відкрита. Просто зараз трошки почекайте, дорога у вас відкрита. Адже ви зробили вже перехід. Ви перейшли на інші рівні. Це перехід на інші рівні свідомості. Ви почали думати трошки по-іншому, ви відчувати почали все по-іншому. Ви від чогось відмовилися, від якихось ваших упереджень, так. І ви відчули радість, коли ви відмовилися від цих упереджень, ви перейшли на інший рівень. Ви це зробили самостійно, ви молодці. Можливо, вам хтось допомагав, але ви це зробили самі. Зрозумійте собі, подякуйте, ви відчули радість. Якщо не відчули, то ви її відчуєте. Ви відчуєте в майбутньому, ви дуже швидко підете, дорога у вас відкрита, рід на вашому боці, ви зробите перехід, ви відчуєте радість. Ви вже зробили цей перехід у своїй свідомості, у своїй голові, у своїй душі, в своєму серці, але на матеріальному, у вашому матеріальному світі воно ще не проявилося, але воно проявиться це дуже-дуже дуже скоро.
І не опускайте руки, не опускайте. Ви маєте вірити в себе, не потрібно зневірятися в собі. Так, тому що ви сонце, тому що у вас є енергія, тому що вищі сили з вами. Ви отримаєте те, що ви бажаєте, ви перейдете туди, куди ви хочете, ви переїдете туди, куди ви хочете, ви перейдете на ту роботу, ви отримаєте... Ну, у вас дорога відкривається, бачите? Все, вона відкривається, просто зараз зупинка. І завадити вам може в цьому, в реалізації ваших планів, ваших намірів, лише те, що ви не будете в себе вірити, розумієте? От. А вам треба в себе вірити, вам немає чого зневірятися. І радість ви десь відчули вже, ви її вже відчули, ви зробили щось у вас в голові, десь у вас відбувся якийсь перехід на інший рівні свідомості, ви щось згадайте. Ось в той день, коли ви відчули цю радість, ви щось таке подумали, якась така думка у вас або рішення якесь, дуже таке повз, вона так, ця думка дуже легко прилетіла, і ви відчули радість. От саме в цей момент ви перейшли на інші рівні. Я дякую вищим силам за ту інформацію, за це пророцтво, яке вони вам передали. Я дякую їм за те, що мала честь передати це пророцтво для вас. Я закриваю це ворожіння. Вірте в себе, бережіть себе.